Місто, у якому живуть щасливі люди, де панує позитив, комфорт і життєрадісний настрій, а на вулицях завжди чути дитячий сміх. Таким хочуть бачити у майбутньому рідний Івано-Франківськ школярі, які взяли участь у вже традиційному конкурсі учнівських творів, ініційований народним депутатом України Олександром Шевченком та Інститутом розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Члени журі інтелектуальних змагань, тридцять п'ять переможців та їхніх вчителів запросили в актову залу школи ліцею номер двадцять три для нагородження.
Нагадаємо, у минулому році учні у своїх творах роздумували про минуле Івано-Франківська Станіславова. А цьогоріч темою творчого конкурсу стала розповідь про майбутнє рідного міста. Про його історію та майбуття йшлося і у чудовому сценічному дійстві, яке запропонували присутнім перед урочистим нагородженням переможців вихованці школи ліцею номер двадцять три. Як на сцені, так і у самих конкурсних творах діти відтворили власні мрії про місто, в якому вони хочуть жити.
Краще, як бачать діти майбутнє нашого міста і своє майбутнє, і майбутнє нашої країни, мабуть, не бачить ніхто. І е, я вам скажу більше, е, ці твори, які перемогли, е, ми будемо їх аналізувати і виписувати стратегію по цих творах, так само розвитку міста Івано-Франківська, тому що є надзвичайно важливі і цікаві ідеї в дітей в творах виписані. Тому Інститут розвитку міста Івано-Франківськ і народний депутат Олександр Шевченко організовуємо і підтримуємо такі конкурси, такі твори, тому що нам потрібно прислухатися до наших дітей.
З твердженням, що ідеї дітей, виписані у їхніх творах, є дуже незвичайними, креативними і вартими уваги, погоджуються також і їхні наставники, вчителі.
Дитячі твори були дуже цікавими, дуже різноманітними. Найбільше мене вразила робота, в мене є учениця Нижник Людмила. Дитина придумала дуже цікаву ідею. Ви знаєте, це би навіть можна було запозичити для міста. Місто має свої відтінки кольорів. І досить цікаво виглядало, коли би навіть автобуси або тролейбуси, які їздять у той мікрорайон, були такого самого кольору. Ви знаєте, дитяча фантазія меж немає.
Талановиті вихованці і їхні вчителі кожен були відзначені грошовими преміями, а це тридцять п'ять переможців у двох номінаціях «Поезія і проза», розділені за трьома віковими групами. За перше місце тисячу гривень, п'ятсот за друге і двісті п'ятдесят за третє.
Що характерне для дітей? Отримати якийсь результат. А що для них результат? Ну, отримати книжку, не тільки грамоту, так, призове місце, ну і отримати е, щось на те, щоб здійснити свою мрію. Хтось мріє про айфон, хтось про ноутбук. І от він вже свій вклад зробить, скаже батькам, я свою часточку дав. Тепер прошу допомогти мені, от дати можливість дітям здійснити свою мрію навіть у такому.
А ще у подарунок усі присутні отримали книгу про Небесну Сотню, про людей, які за свою мрію віддали власне життя.
Вони повинні бути прикладом. Зрештою, працюючи над Музеєм Небесної Сотні, ми бачили, що це були незвичайні люди. От вони у метушні, у суєті здавалися, ну, от звичайна людина. А коли глибше копнув і почав, почав вивчати їхню біографію, варто про це тепер розповісти дітям, хто вони були, за що вони боролися, чого вони хотіли. І що вони справді в житті творили і мріяли. І прийшли на Майдан за мрією здійснити її, а сьогодні учні повинні перейняти їхню естафету.
На запитання журналістів, що ж спонукало вас, молодих людей, так написати твір, аби вразити журі і стати переможцем, відповідь дітей доволі проста і у той же час дуже змістовна. Надихало рідне місто.
Насамперед краса нашого міста, оскільки воно виділяється між іншими містами своєю неповторною красою, і воно, на щастя, воно ще не забудоване настільки, і тому люди мають змогу в даному місті милуватися природою. У нас є річки, дамби, і їхня краса надихнула мене написати цей твір.
Для нас це надзвичайно важливо, тому що прислухатися до думки майбутнього покоління, власне, в сфері майбутнього його, їхнього життя, ну а до кого ще прислухатися, як не до дітей?
Я хочу подякувати організаторам конкурсу, тому що такі конкурси, конкурси слова дуже важливі для дітей, для того, для їхнього становлення, для розвитку. Все-таки дитина має можливість себе показати з кращого боку, показати своє слово. Тому дуже добре, що такі конкурси є, і це важливо як для вчителів, так і для дітей.
Тож, запевняють організатори конкурсу, попереду нові творчі змагання, а відтак переможцям спочивати на лаврах довго не варто. А тим, хто бажає перевершити їхній результат, надасться ще не один шанс. Тобто далі буде.